Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні буде нарешті випуск довкола книжкових новин. Мене довго не було, перепрошую, я переїжджала, в мене змінився фон, але нарешті я маю час і натхнення розповісти вам про новини та новинки книжкового ринку. Я насправді старалася зробити випуск так, аби було побільше анонсів саме перед продажів книжок, які ми пропустили за цей час, поки мене не було, а про все інше буде дуже коротко. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що досі діє промокод dolli на сайті Vivat, де ви можете отримати знижку десять відсотків і не лише на сайті, насправді, а і в офлайн-книгарнях Vivat. І переходимо до випуску. Невеличкий книжковий скандал трапився з видавництвом ArtHuss. Вони планували провести розмову з автором книжки Денисом Зільбером «Розмова про ілюстрацію російською мовою», бо автор видання – це ізраїльський ілюстратор білоруського походження, і в видавництві зазначили, що він знає російську мову. І написали: «Перепрошуємо заздалегідь, стрім відбудеться російською, аби зробити його максимально доступним для широкого кола глядачів і щоб встигнути обговорити багато деталей, не збільшувати тривалість стріму перекладом з івриту чи англійської». Але насправді аудиторія обурилася, понеслися коментарі, і видавництво змінило своє рішення, вони будуть проводити розмову англійською і додадуть на відео українські субтитри. І невеличка довкола книжкова новина. В Києві відкрилася ще одна нова книгарня, яка називається «Рід». Наш книжковий напрямок – це українська історія, мистецтво, етнографія та мілітарна література про сучасні події. І також в них є кав'ярня, де продаються кавові напої, чаї, різноманітні десерти та сендвічі. І адреса книгарні Хрещатик сім дріб одинадцять. І переходимо до новинок та анонсів, тому що за той час, поки мене не було, їх не збиралося насправді чимало. Цього тижня, окрім звичних паперових новинок, я розповім вам і про нові аудіокниги від застосунку Абук. У ньому зібрано понад шістсот аудіо та понад три тисячі електронних книжок українською мовою. І що мені подобається, що їх начитують не лише професійні диктори, а й самі автори. І аби зрозуміти, чи ця книга вам пасує, ви можете прослухати безоплатно пробний уривок. Я сама насправді поки так і не змогла ем, послухати аудіокнигу повністю, тому що я пробувала, розпочинала і одразу відволікалася, починала думати про щось своє. Мені от треба читати паперовий примірник, бігати очима по рядках, але я знаю, що є люди, які завдяки аудіокнигам встигають е, прочитати, прослухати набагато більше книжок, вони можуть так зосередитися. Тому якщо ви з таких людей або якщо ви ніколи не пробували, то спробуйте в застосунку Абук, а я поки розповім, які в них новинки з'явилися. Можна прослухати книгу «Усюди жевріють пожежі» Селести Інг. Події тут розгортаються в дев'яності роки в США, в елітному містечку Шейкер Хайтс, що мав би бути ідеальним містом для життя. Але хоч би як ми намагалися дотримуватися плану, в один момент щось змінює хід нашого життя. Пожежі спалахують то тут, то там і змінюють нас. У Шейкер Хайтсі ці зміни настають з переїздом сім'ї Воренів, родини не такої, як усі. Книгу озвучила Катерина Потапенко. Я насправді Селести Інг читала лише несказане, мені тоді дуже сподобалося, тому я думаю, що «Усюди жевріють пожежі» теж мене зацікавлять. З української літератури в них з'явилася книга Уласа Самчука «Марія». Це роман-хроніка про насильницьку колективізацію Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Книга розповідає нам про життя Марії та її близьких від дореволюційного періоду до більшовицьких реформ тридцятих років і геноциду українського селянства. Автор помістив трагедію однієї родини в рамки трагедії всієї української нації. Книгу озвучив Кирило Булкін. Я цю книгу читала в школі, і це було дуже болісно, це було так страшно читати. Ну і плюс я ще в школі була не такою сформованою особистістю дорослою. Це насправді було важко, але я думаю, що зараз це сприйматиметься десь так само. А з нонфікшену можна послухати книгу «Коротка історія науки» Вільяма Байнума. Це пізнавальний екскурс в минуле, яке аж ніяк не було темним, а навпаки, активно закладало підвалини науки, здобутками якої ми користуємося нині. Читає книгу професійний диктор Влад Волошин, а також з цієї серії в Абук є книга «Коротка історія економіки». І переходимо до новинок та анонсів української літератури. У Віхолі вийде книга «Лебедина зграя. Зелені млини» Василя Земляка. Старенький Вавилон на Побужжі, селяни, які викопують під грушею колекцію старовинної зброї, місцевий філософ, який читає Платона і розповідає про таврів і скіфів, гойдалка, побудована агентом з продажу швейних машинок Зінгер, щоб видати доньок заміж, цап Фабіан, що стає задом до розстрільної бригади. Все це сплітається у химерний роман на тлі великої історії. Передпродаж за чотириста дев'яносто дев'ять гривень і книга буде в продажу з двадцять третього жовтня. А в їхній серії «Подарункова класика» вийде книга «Перехресні стежки» Івана Франка. В центрі сюжету тут молодий адвокат Євгеній Рафалович, який приїжджає в невеличке галицьке містечко і стає народним захисником. Коштує сімсот гривень і в продажу з дев'ятнадцятого жовтня. Видавництво «Аса» відкрило передзамовлення на книгу «Хоробрі казки». Це спільний проєкт із суспільним мовленням. Всього там дванадцять ілюстрованих казок про українські родини, дружбу та підтримку. Текст написали Вікторія Мурована та Ірина Виговська, а про безпечність текстів для дітей подбали психологиня Маріана Новаковська та соціологиня Вікторія Бринза. Передзамовлення за триста двадцять гривень і воно триватиме до дев'ятнадцятого жовтня.
Комубук запускає нову серію з українськими авторами. Уже можна передзамовити перші чотири книги. Перша – це Лесь Белей. Точка У. Історії війни, що триває. Ця книга – спроба зробити груповий портрет українців та українок, які протидіють російській агресії. Сюди увійшли розповіді від першої особи людей різного віку, різних професій і бекграундів, які постановили долучитися до спротиву. Усі вони могли зайняти пасивну позицію безпорадних обивателів, але вирішили вчинити інакше. У певний момент своїх біографій герої цієї книги пройшли умовну точку У, точку України, усвідомили її важливість і вирішили за неї боротися, кожен і кожна у свій спосіб. Передпродаж за двісті дев'яносто гривень. Наступна – це Євген Пашковський «Осінь для ангела». Опису самого твору немає, але вказано, що Євген Пашковський є сьогодні, безперечно, одним із найсильніших українських прозаїків, що може здатися парадоксальним, адже минуло вже майже двадцять років, відколи він полишив письменництво. Глибина пошуків людського, гідна Сартра з Камю, тягучість моменту і плинність художнього світу, не згірш, як у Фолкнера, густина мови, якій, мабуть, позаздрив би і Джеймс Джойс. Передпродаж за триста тридцять гривень. Ще одна книга в цій їхній новій серії – це «Зелена Маргарита» Світлани Пиркало. Це справжня нестерпна легкість буття по-українськи, роман про молодість і бажання жити нормальним життям у не зовсім нормальних реаліях України зламу тисячоліть. І хоча з моменту першої публікації роману минуло вже понад двадцять років, ми впевнені, що сучасний читач легко впізнає в героїні «Зеленої Маргарити» себе та своїх друзів, а в колізіях і дилемах їх життя власні мрії, прагнення і страхи. Ось такий опис на сайті видавництва. Передпродаж за двісті сімдесят гривень. І останній анонс цієї серії – це книга «Матерія» Вадима Мірошниченка. Це згущення фігур, подій, експериментів, відвертих зізнань і прихованих сенсів, урухомлених ритмом ненормативності в одному авангардному пориві з П'єром Гійота, Жоржем Батаєм та Вільямом Берроузом. Це доказ того, що хоч і маргіналізоване експериментальне письмо в сучасній Україні живе та розвивається, немов вулкан, який довгий час видається поснулим, аж поки не вибухає шквалом лави та попелу. Передпродаж за двісті п'ятдесят гривень. У видавництва «Небо» передпродаж на книгу «Закон третьої крові» Андрія Новіка. Це продовження його книги «Медальйон трьох змій», яка в мене є, але яку я досі так і не прочитала, тому не знаю, чи треба мені продовження. Передпродаж за чотириста тридцять гривень вийде десь за місяць. У серії «Vivat Класика» передпродаж на книгу «Конотопська відьма» Григорія Квітки Основ'яненка за триста дванадцять гривень, і книга вийде сьомого грудня. Також у «Vivat» виходить перевидання книги «Лазарус» Світлани Тараторіної. Тут сюжет розгортається у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Грізні битви людей та нечисті в минулому, колишні вороги навчилися жити поряд у Києві, головному місті межі. Але цей мир примарний, насильство от-от вирветься назовні. Давні пророцтва невблаганні, прийде той, хто все змінить, і відплатить сповна за несправедливість та утиски. Проти власної волі у вирі подій опиняється Олександр Тюрин, сищик, який має свої причини уникати Києва.
Передпродаж книги за триста вісімдесят чотири гривні і вона вийде сьомого грудня. У видавництві «Стилет і Стилос» вийде книга Олекси Стороженка «Марко Проклятий». Це один з небагатьох зразків готичної прози в українській класичній літературі. Тут про чортів, відьом і чаклунів-характерників. Передпродаж за двісті п'ятдесят гривень очікується двадцятого листопада. У видавництві «Старого Лева» вийшла книга «Люди на каві» Мар'яни Савки. Ці історії про звичайних людей, які живуть своє життя, з його драмами, болючими розривами і вічним прагненням щастя. Тут багато чуттєвості, гумору і фіксації моменту, бо так важливо відчути мить, у якій ти живий і відчуваєш світ довкола, у повноті емоцій, звуків, смаків і кольорів. Коштує книга триста двадцять гривень. І також у видавництві «Старого Лева» видали книжку загиблого військового Андрія Гудими «шістдесят дев'ять спецій для серця». Яка головна спеція твого життя? Чим і як ти присмачуєш страву свою на щодень? Яка тобі сіль пасує? А який ти перчик, а ягідка? А гриб ти як готуєш, а тісто? Не вмієш тісто? Та ось же, ось прочитай, серце, як тобі бути, як тобі жити, слухати ластівок, ловити моменти, вибирати спеції, давати лад у кухні, готувати, шанувати, частувати і смакувати щастя. Смакувати щастя попри все. Коштує книга триста вісімдесят гривень. У Темпорі вийде збірка «Гарний день, аби жити». Кожне оповідання – це своєрідний маркер нашої доби, в якій не бракує ні вибухів, ні наглої смерті, ні зведень з фронту, ні весіль, ні щасливих сліз, ні великої любові. Адже без любові неможливо ні створювати справжнього мистецтва, ні боротися, ні перемагати. Передпродаж за двісті вісімдесят гривень і вона вийде двадцять першого жовтня. В Абаби Галамаги вийшла нова книга Марії Матіос «Мами». Авторка розповідає історію п'яти жінок. Усі вони різні, у кожної своя доля, але об'єднує їх одне – найстрашніше, що може спіткати маму – втрата єдиного сина. Кожна переживає горе по-своєму, а разом вони доповнюють одна одну і розкривають усю глибину і розпач трагедії осиротілого материнства. Коштує книга триста вісімдесят гривень. І переходимо до світової літератури. В Темпорі вийде книга «Гарні, погані та трохи дурні» Марини Левицької, британської письменниці українського походження. Це історія про те, як вскочив у халепу Джордж Панталонас, вигравши в лотерею, в якій ніколи не брав участі. А його син Сід, дружина Роузі та коханка Бренда спільними зусиллями намагаються врятувати старого. У цій пригоді зіграли свою роль Брексит, гроші та пристрасть. А ще той факт, що, як і в житті, тут усі гарні, і погані, і трохи дурні. Передпродаж за двісті дев'яносто гривень і книга вийде першого грудня. У видавництві Старого Лева вийде нова книга Террі Пратчетта, називається «Зимар». Це продовження пригод маленької відьмочки Тіфані Болячки. Коштуватиме триста п'ятдесят гривень і вийде орієнтовно за місяць. Видавництво Старого Лева перевидали книгу «Нескінченна історія» Міхаеля Енде. В ній до хлопчика Бастіана потрапляє книжка «Нескінченна історія», з якої він довідується про чарівну країну фантазію, про дивовижних жителів цієї країни та про смертельну небезпеку, яка загрожує існуванню фантазії. Коштує книга чотириста гривень.
В ер ем вийде книга «Одна істинна королева» Дженніфер Бенкау. Це перша частина циклу «Коронована зорями». Опис. Щойно Мейлін була вдома в Ірландії, аж раптом опиняється в химерному світі. Тут у королівстві Ляски все й усі прагнуть позбавити її життя, крім таємничого незнайомця, який рятує Мейлін зі смертельної пастки. Він здається небезпечним, але захищає і не розповідає, ким є насправді. Потрапивши в королівський замок, Мейлін дізнається, що опинилася в Ляски не просто так. Вона має стати королевою, а в цьому королівстві це смертельний вирок. Передпродаж книги за чотириста гривень і в продажу вона з шостого грудня. Також у них вийде книга «Одне за одним» Рут Веа. Це перевидання з кольоровим зрізом. Застрягнути серед снігів в розкішному гірському шале – це не велика біда, а цікава пригода. Неймовірний краєвид, затишне вогнище та знайома компанія тільки додають колориту. Та що, як, одно, як жодному з колег не можна довіряти. Передпродаж за триста двадцять гривень і вона вийде шостого грудня.
Також
Веа вони перевидають книгу «Поворот ключа» з розмальованим зрізом. Тут теж таємниці і розслідування. Передпродаж за триста двадцять гривень і вона вийде двадцять шостого жовтня. І ще один передпродаж від ер ем – книга «Сімейна гра» Кетрін Стедман. Життя молодої письменниці Гарріет Рід круто змінюється. Зустрівши чоловіка своєї мрії, вона готується до ідеального весілля в Нью-Йорку. Його родина одна з наймогутніших в Америці. Їхній шарм та ніде правди діти, статки нікого не лишають байдужим. Аж раптом рожева казка перетворюється на квест. Майбутній свекор розповідає Гарріет історію, моторошну історію про вбивство. Передпродаж за триста двадцять гривень і книга вийде двадцять шостого жовтня. Ще в ер ем вийде книга «Сватання для початківців» Меді Доусон. Марні хотіла б звичайного життя, чоловіка, дітей і заміський будинок. Вона готується до весілля з красивим хлопцем і впевнена, що нарешті всі її мрії здійсняться. Проте Блікс Голідей, дивакувата двоюрідна бабця нареченого, природжена сваха каже, що невдовзі все зміниться і на Марні чекає інше, яскраве і насичене майбутнє. Зрештою стається сам, як пророкувала Блікс. Передпродаж за триста шістдесят гривень і книга вийде першого листопада. І в їхній серії «Відомі та незвідані» почне виходити також світова класика. Перший анонс – книга джунглів Редьярда Кіплінга, передпродаж за двісті сорок гривень. І наступна «Життя та незвичайні дивовижні пригоди Робінзона Крузо» Даніеля Дефо, триста двадцять гривень на передпродажі, і обидві книги вийдуть сімнадцятого жовтня. У Небо Буклаб Паблішинг вийде збірка готичної прози «Любов та потойбіччя». Там будуть твори Проспера Меріме, Едгара Алана По, Вашингтона Ірвінга та інших. Можна передзамовити за чотириста сімдесят гривень, і книга вийде на початку грудня. А в серії «Суперкласика» в них вийде з ілюстраціями книга «Дракула» Брема Стокера. Передпродаж за триста сорок гривень, і вона вийде в кінці листопада. У видавництва «Вавилонська бібліотека» вийде книга «Тим часом у дофаміновому місті» Ді Бі Сі П'єра.
Запрошуємо до міста, у якому свої корпоративні офіси відкрила цифрова інноваційна корпорація «Окрагон». На окраїні цього міста самотній батько Лон щосили намагається впоратися з життєвими реаліями. Втратив дружину, з роботи скоротили, грошей заледве вистачає. А донька, дев'ятирічна Шелбі Енн, вимагає телефону. А ще тигра, розважальну програму до дня народження. У відчайдушній спробі налагодити стосунки з дітьми Шелбі Енн та Іганом Лон відкриває безмежні можливості віртуального світу, дивовижні і моторошні водночас. Чи зможе він скористатися з них для себе і сім'ї? Передпродаж за чотириста гривень і в продажу книга буде з п'ятого листопада. Я її дуже чекаю, бо прочитала у ді бі сі П'єра Вернон Господь Літл книгу і дуже хочу читати інші його твори. Якабу Паблішинг запускає нову серію під назвою «Галерея світової прози. Європейська візія». І в ній вже можна передзамовити чотири книги, кожну за чотириста п'ятдесят гривень. Вони очікуються з тридцять першого жовтня. Перша – це «Мрійник» Владислава Реймонта, автор польський письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури і головний герой його твору – касир на маленькій залізничній станції, який втікає у Париж, мріючи про надзвичайне кохання і відчуваючи тугу за омріяним недосяжним життям. Наступна книга «Непроханий гість», автор Вісенте Бласко Ібаньєс. Роман належить до соціально-психологічних романів, створених на початку тисяча дев'ятсотих. Головні мотиви прози – усвідомлення героєм права на свободу і гідне життя. Домінує соціально-економічна та політична проблематика. Автор колоритно, деталізовано і натуралістично описує побут і тяжке життя робітників. Наступна книга італійської письменниці і теж лауреатки Нобеля Грації Деледи «Попіл». Це драматична історія взаємин самотньої жінки з власним сином, історія зречень і прощення, любові і ненависті, історія подолання соціальних стереотипів, патріархального суспільства і смирення. В основі сюжету доля молодого чоловіка, який крізь призму образ і любові до матері через переживання дитячих травм намагається знайти себе, водночас шукаючи відповіді на вічні питання. І остання поки анонсована книга цієї серії «Покійниця Брюге. Карильйоніст» Жоржа Роденбаха. «Покійниця Брюге» тисяча вісімсот дев'яносто другого року – це рання творчість Роденбаха, більше схожий на вірш у прозі. А «Карильйоніст» тисяча вісімсот дев'яносто сьомого – останній зрілий, але теж глибоко поетичний твір. Обидва присвячені одній героїні Брюге, сірому місту, містичній володарці, яка радить, відвертає та визначає вчинки. Я дуже рада, що з'являються нові серії класики, невідомої ще для нас, але мені не дуже подобається оформлення цієї серії, воно якесь дуже нудне. Вам як? ка ем Books видали книгу «Біженець» Алана Граца. У цій книжці, що зібрала чимало літературних нагород, автор пропонує читачам історії трьох різних дітей. Вони засновані на реальних подіях і розділені в часі та просторі, але об'єднані необхідністю залишити звичне життя в рідному домі і намаганням вижити на чужині, не втративши себе. Коштує книга чотириста гривень.
ка ем Books перевидадуть роман «Книга кладовища» Ніла Геймана з новою обкладинкою та новим комплектом ілюстрацій. Це історія про немовля, яке дивом рятується від безжального вбивці. Малий виповзає з будинку і потрапляє на старе кладовище, де знаходить надійний прихисток. Передпродаж за чотириста двадцять вісім гривень. Також ка ем Books перевидають книгу «Каравал» Стефані Гарбер. «Каравал» – це магічне дійство, гра, у якій беруть участь не лише актори, а й спеціально запрошені гості. Скарлетт з дитинства мріяла потрапити на цю гру, аж раптом за тиждень до власного весілля отримує запрошення від самого магістра Каравалу легенди. Шлюб – єдиний спосіб полишити ненависний острів, на якому править її жорстокий батько. Гра – мрія всього її життя. Що обере Скарлетт – ризикнути і повірити в неможливе чи підкоритись долі? Передпродаж за чотириста сімдесят п'ять гривень і книга вийде десь за місяць. У Фабули теж блок перевидань. Перша книга «Убий мене ніжно» Нікі Френч. Еліс мала гарну роботу і хорошого хлопця, аж поки одного разу на вулиці не зустрілася з незнайомцем. Пристрасть спалахнула миттєво, витіснивши життя дівчини усе – кар'єру, стосунки, друзів. Її заполонив Адам, новий обранець. Врешті-решт майже не залишилося самої Еліс, натомість наростало відчуття таємниці, яку старанно приховував коханий. Нікі піде до кінця, аби її розгадати. От тільки ціна розгадки виявиться за високою для них обох. Передпродаж за триста двадцять гривень і книга вийде першого грудня. І наступна книга в них «Важкий понеділок» Санджая Гупти. П'ятеро хірургів, кожен яскрава, своєрідна та сильна особистість, ведуть повсякденну боротьбу зі смертю в одній із найбільших лікарень С Ш А. А о шостій ранку в понеділок настає час Ікс. Це час загальної лікарняної конференції, на якій аналізуються неминучі помилки і промахи лікарів, бо вони просто люди з усіма їх слабкостями, амбіціями, заплутаними почуттями і проблемами. Передпродаж за триста двадцять гривень і книга в продажу з першого грудня. Астролябія переведає книгу «Сказання небезпечного королівства Толкіна» з ілюстраціями Алана Лі. Можна передзамовити за чотириста п'ятдесят шість гривень і вона вийде тридцятого листопада. Видавництво «Свічадо» видасть книгу Агати Крісті «Зірка над Вифлеємом». Це збірка християнських оповідань. Тут всього шість оповідань для родинного читання про народження Ісуса, його матір Марію, його ослика, його учнів та послідовників, а також про сучасників Агати Крісті. Передпродаж за сто п'ятдесят гривень і книга вийде п'ятнадцятого жовтня. В Artbooks буде книга «Лондонська спіритична спілка» Сари Пеннер. Рік тисяча вісімсот сімдесят третій, вікторіанська доба. В спробах знайти убивцю своєї молодшої сестри Лена, попри свій скептицизм, відправляється до відомої спіритуалістки Воделіни Далер. Та пошук відповідей перериває резонансне вбивство, розкрити яке запрошують саму міс Далер. Разом жінки вирушають до лондонської спіритичної спілки, щоб з'ясувати обставини смерті одного з її членів. Звичайне видання можна передзамовити за триста шістдесят гривень, а лімітоване з розмальованим зрізом за чотириста дев'яносто дев'ять. Вийде книга двадцятого листопада.
У Vivat вийде книга «Пасажир потяга о шостій двадцять» Девіда Балдачі. Це детектив з розслідуванням убивства. Передпродаж за двісті дев'яносто шість гривень і вона вийде двадцять шостого жовтня. У книголав передпродаж книги «Половина жовтого сонця» Чимаманди Нгозі Адічі. Половина жовтого сонця в центрі червоно-чорно-зеленого прапора символізує славне майбутнє Біафри, молодої держави на південному сході Нігерії, яка виборювала незалежність наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих. П'ятеро біафранців – сільський підліток Угву, сповнений революційних ідей професор Оденібо, британський емігрант Річард та несхожі між собою близнючки Олана і Кайнані живуть під час війни. Вони кохають, зраджують, обговорюють політику, тікають від обстрілів, знаходять себе, втрачають близьких і, попри все, вірять у перемогу. Авторка вдало поєднала інтимні історії героїв із загальнополітичним контекстом війни та долі Нігерії. Передпродаж за п'ятсот гривень і книга очікується в листопаді. У книголав передпродаж книги Фредріка Бакмана «Що мій син має знати про світ». Це смішна та зворушлива повість в есеях і нотатках, написана татом до його маленького сина, а можливо і до самого себе. Це легка іронічна книжка про батьківство, страхи і помилки, дурнуваті ситуації, життєві переосмислення, а також про любов, бо так часто вона стає точкою опори у цьому неідеальному світі. Можна передзамовити за триста п'ятдесят гривень і книга очікується в листопаді. Також у книголав передпродаж на книгу «Камінь, ножиці, папір» Еліс Фінні. Це моторошний трилер про те, як важливо людям не забувати, ким вони насправді є, а також про те, що кожна таємниця рано чи пізно розкриється. Передпродаж за триста дев'яносто гривень і вона очікується в жовтні. У видавництва «Варвар» виходить ілюстроване видання «Поклик Ктулху» Лавкрафта. Передзамовити можна за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень і обіцяли її на початку жовтня. І далі поговоримо про графічні видання. В ер ем вийде нова частина коміксу «Пісочний чоловік» Ніла Геймана. Це полювання на сни, передпродаж за чотириста гривень і в продажу з шістнадцятого листопада. Також в ер ем вийде комікс «Ласун», книга один Джефа Леміра. Сім років тому, немов лісова пожежа, спалахнула пандемія, що вбила мільярди людей. Діти, які народилися відтоді, стали частиною нової раси гібридів людей і тварин. І от наш головний герой Гас – один із цих дітей. Передпродаж за чотириста вісімдесят гривень і книга вийде двадцятого жовтня. У видавництва «Мальопус» вийде манга Йорха «Протокол висадки в Перл-Гарбор», том один Його Таро. Це перший том із трьох. Тут у нас далеке майбутнє, іншопланетні загарбники вивільняють на землю нове озброєння – машинні форми життя. Людство змушене тікати на поверхню місяця. Передпродаж за сто шістдесят гривень і вона має вийти до кінця року. У видавництві «Портал» вийшов мистецький альбом про повномасштабну війну, називається «Ще один день війни. Візуальний щоденник». Його створила художниця з Києва, яка наразі живе в Китаї, Юлія Тверітіна. Коштує він вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. В нашій ідеї передпродаж манги «Гра короля» – це перший том із п'яти.
Цей день для студентів мав бути таким, як інші заняття, спілкування на перервах, але почалася гра. Інструкції, які надходять на телефони, потрібно виконувати без зайвих розмов. Передзамовити можна за сто шістдесят гривень. І в них можна передзамовити другий том манги «П'ять наречених близнят» теж за сто шістдесят гривень. І ще в нашій ідеї виходить мальопис «Замок тварин» том два «Зимові маргаритки». Можна передзамовити за двісті дев'яносто гривень. У видавництво «Сафран» відкрили передзамовлення на тайванську маньхву, книгарню, у якій причаївся лев, том один Сяо Дао. Про що? Юань Дунлі – колишня чемпіонка з настільної гри в Го, яка тепер колекціонує і продає книжки, маньхву і мангу, а сама живе на другому поверсі своєї крамниці. Одного вечора до її дверей з'являється незнайомець із проханням зняти кімнату. Можна передзамовити за сто вісімдесят гривень і в продажу з першого листопада. Також вони перевидадуть чайний канон Лу Юй, перший у світі трактат про чай. Цей трактат був написаний у восьмому столітті нашої ери в стародавньому Китаї. У цій книзі буддійським монахом Лу Юєм вперше були зібрані різні відомості про чай та чайну культуру. Передзамовлення за чотириста п'ятдесят гривень і в продажу з двадцять другого листопада. І невеличкий блок поезії, невеличкий, бо тут лише одна книга у видавництві Старого Лева, в друці збірка «Третій рай» Юрія Іздрика. Я дуже люблю його поезію, тому буду собі брати. Коштуватиме триста вісімдесят гривень і буде десь за місяць. І останній блок – це нонфікшн. В темпорі вийшла книга «Пригоди української літератури від романтизму до постмодернізму» Ростислава Семківа. Я вже її собі придбала на форумі, а ви, якщо ні, то е, замовляйте, вона коштує чотириста п'ятдесят гривень. Також у них скоро вийде книга «Пригоди на радіохвилях. Історія українського радіо» Ніни Даценко. Із назвою все зрозуміло, про що буде книга, а ціни на неї поки немає. У нашому форматі вийде книга «Атоми і попіл. Глобальна історія ядерних катастроф» Сергія Плохія. Автор досліджує ризики ядерної енергетики у військових та мирних цілях з описом того, як окремі особи та уряди приймають рішення за надзвичайних обставин. Передпродаж за триста вісімдесят п'ять гривень і вона вийде в грудні. Також вони перевидадуть книгу «Трубадури імперії. Російська література і колоніалізм» Еви Томпсон. Передпродаж за триста п'ятдесят гривень, вона буде в листопаді. У ка ем Books вийде книга «Справжня віра. Злет і падіння Стена Лі, неперевершеного майстра коміксів Абрагама Рісмана». Це біографія Стена Лі, і її можна передзамовити за чотириста двадцять вісім гривень. Також вони перевидадуть книгу «Колапс. Чому одні суспільства занепадають, а інші успішно розвиваються» Джареда Даймонда. Автор пише як про причини розпаду та занепаду давніх культур, так і окреслює виклики і загрози, які постають перед сучасною цивілізацією та можливі шляхи їх усунення. Коштує аж тисячу сто п'ятдесят гривень. Фоліо перевидасть книгу «Історія західної філософії» Бертрана Рассела. Це комплексне дослідження розвитку західноєвропейської філософської думки від виникнення грецької цивілізації до двадцятих років ХХ століття. Вона вийде в листопаді.
У видавництві «Човен» вийшла книга «Болото солодше за мед. Голоси комуністичної Албанії» Малгожати Реймер. Це книга репортажів, історія країни, ураженої терором Енвера Ходжі, диктатора-параноїка, для якого навіть сталінська Росія та ма- маоїстський Китай були надто ліберальними. Коштує чотириста п'ятдесят гривень. І ще одна нова книга в них «Сьогодні ми намалюємо смерть» Войцеха Тохмана. Це репортажі із Руанди про трагедію, яка сталася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коштує чотириста гривень. У видавництві ArtBooks можна передзамовити книгу «Мета-всесвіт» Меттью Бола. Автор розповідає про мета-всесвіт і його будову, проводить для читачів екскурсію інтернетом майбутнього і показує, що мережі віртуальних три де-світів можуть об'єднатися між собою. З однотонним зрізом книгу можна передзамовити за триста дев'яносто дев'ять гривень, а з різнокольоровим за чотириста вісімдесят. В продажу книга буде з двадцять п'ятого жовтня. У видавництва «Бородатий тамарин» вийде книга «Океани поза межами землі» Кевіна Пітера Генда. Спираючись на власні дослідження земних океанів, Генд розмірковує про те, що таке життя, які інструменти потрібні для його пошуку, а також яким воно може бути у тих далеких крижаних світах. Передпродаж за триста шістдесят гривень і книга вийде в січні наступного року. І остання новинка: у видавництві Старого Лева вийшла книга Генрі Марша «І наостанок». Генрі Марш – нейрохірург із багаторічним стажем уже на пенсії. Він боровся за людське життя, а тепер сам опинився в ситуації, що може стати його смертним вироком. В цій книжці він пише про заплутаний шлях від лікаря до пацієнта, бо тепер він уже не в лікарському халаті, а на картці хворого його прізвище. Коштує книга двісті вісімдесят гривень. Тож на цьому в мене з новинами, новинками, анонсами все. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви передзамовляєте, що загалом купували класного з новинок за цей час. Розповідайте, як вам на форумі, які новинки купили. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.